Друзі, я всіх вітаю. Є у нас ось така платка невеличка, але маємо багато на її мікросхем. Будемо зараз швидко забирати їх. Також з іншої сторони маємо SMD конденсатори та резистори. Зараз дуже швидко ми це все заберемо. Беру пласкогубці, зажимаємо і беремо ось таку річ, друзі, газову грілку. Тільки пропалюємо з цієї сторони легенько, де конденсатори, тому що конденсатори в нас стріляють. І ось тако робимо. От бачите, одразу від плати злетіла мікросхема. Ось, друзі, так. Все, решта забралася, ззаді SMD конденсатори у нас всі тут. Ну, трошки загорілося, тому що в мене закінчувався газ, треба міняти балончика, мало тиску. Так що, кому було цікаво, поставте вподобайку та підписуйтесь.